Всіх ще раз хочу привітати із святами, кажу так, Різдво, Василя і Водохреща. Да, то ще один завтра, тому я всіх вітаю, доброго здоров'я всім, рідним, близьким. От зараз би хотів представити учасників нашого цього дійства. Перш за все, о, директор ен ве ка «Йодіс», академік Мельніченко Василь Миколаївич, доктор наук, професор.
Це я.
Зараз хочу представити президента Всеукраїнської організації спілки пасічників України Стретовича Володимира Миколаївича, доктор наук, професор.
Не доктор наук, але професор.
Професор, добре, <laughs> так що буде. Бо я Василь не доктор наук, професор, це Міщур Олег Іванович, Національна аграрна академія наук, Інститут біології тварин. Ну, а я думаю, що всіх, а Держпродспоживслужба наша, пана Миколаївна, так? І прошу вибачення.
Е, Лозовицький Олександр, е, Мінагрополітики.
Володимир Миколаївич, я з вашого хотів би попросити, щоб ви могли представити членів всієї спілки пасічників України, хто сьогодні представлений.
Дякую, Михайлу Михайловичу, заступнику директора ен ве ка «Йодіс».
І надаємо вам слово для...
Це йому належить ця ідея провести круглий стіл і поговорити в тісному колі без широкого залучення, без маси людей. Вибачте, що людей називаю масою, да, широкої участі проблеми якості продуктів бджільництва, не тільки меду, а й інших, які сьогодні виробляють. Я думаю, що ми в рамках сьогоднішньої дискусії поговоримо про директиви Європейського Союзу щодо якості меду, щодо проекту наказу, який готується Міністерством сільськогосподарського продовольчого розвитку. О, і всі інші моменти, які шкодять якості меду, належній якості меду, я скажу, бо якість меду негативна – це теж якість меду. Ми говоримо про високу належну якість меду, і цьому присвячено наше зібрання. Вам наших помічників по просуванню як-, якісних продуктів на європейські ринки. Це група Association for You, яка працює в рамках проекту Європейського Союзу, Європейський Союз для тебе, для того, щоб імплементувати наші нормативи, законодавство до вимог, які нам сьогодні висовує Європейський Союз. Це пані Ніна, і прізвище ваше?
Пані Ніна.
І, і пан Олексій. Оскільки ініціаторами виступає сьогодні науково-виробнича компанія «Йодіс», в якій ми знаходимося, ми почнемо з їх слів, щоб озвучити тему. Потім буде виступати Андрій Вікторович Бажин. Прошу.
Ну, я коротенько ще раз, я вже так розважав, ви знаєте. Тобто ми е, тут е, в цій, в цій компанії у нас е, розвивається два проекти. Один проект – це Йодіс, біологіч-, біологічно активний йод – це основа цього проекту. Продукція називається йодіс-концентрат, це активний початок. А з нього йде у нас дуже багато продукції, косметологічної, е, хліб, молоко, для рослинництва, для тваринництва, для бджіл вже бачите продукт і так далі. Дуже багато там при вході можете подивитись, там є трошки, і то не вся. Е, і е, е, наша нова розробка, то що це на столі, що ви пили, пробуєте, це Водіс. Це поєднання біологічно активного йоду в формі йодіса з молекулярним воднем. Для цього є такі фундаментальні, фундаментальна така інформація, перш за все, з Японії. В них це продукт номер один. Даже наш друг Путін назвав головним інноваційним проєктом Росії. Можете на сайті подивитися, одинадцять сторінок. Це водування води. Водородна вода – главний інноваційний проєкт Російської Федерації.
Щоб він був здоровий.
Да, це
Путін нам він
Щоб він був здоровий.
я просто кажу, як є.
з ним здох.
Так що, мабуть, він водень п'є. Це просто кажу, для, що, наскільки це важливо і наскільки це е, сьогодні дуже актуально, тому що е, не можна подовжити життя, якщо ми не будемо відновлювати організм, якщо не будемо боротися з мутацією клітини нашого організму.
Він нам не товариш.
Ось ці два, дві, дві складових, ці і біологічно активний йод, і водень, якраз вони являються обидва антиоксидантами, якраз вони дуже цікаво працюють, і ми над цим ще будемо багато працювати, і ви ще почуєте. Ну, а для бджіл, ви знаєте, ми, по-перше, бачите, вже маємо продукцію для бджіл. Ми чому і захотіли побачити тих людей, ми працюємо, як наче для всіх тих, хто, хто цим займається. Тому е, я думаю, що ще ми е, зробимо ще щось в бджільництві. У нас ще, правда, забув, ми випускаємо серію Апійодіс, Апійодіс один, Апійодіс два, Апійодіс три. Це такий Джерелія торгова мережа продає. Ми робимо витяжку із воскової молі, додаємо йодіс, ми пішли, відійшли від спирту, це наше таке ноу-хау, ми взяли інший розчинник, спирту там немає. І А Пі три там і прополіс вже водний розчин зробили, і прополісу, біологічно активний йод, ну і настійка воскової молі, це тисячолітній препарат такий, знаєте, йому дуже, дуже, дуже поважний препарат, і до нього треба дуже ставитись добре, це такий, але він діє, що всі, всі хочуть сьогодні і зараз. А я ось вже переконався на восковій молі і бджільниці все. Це поступово, помаленьку, але залізобетонно працює. Це те, що у нас зв'язано з бджолами, і ми хотіли б, якщо у вас будуть якісь ідеї, Якісь нові, ми готові е, співпрацювати, ми готові, по-перше, е, я думаю, що ми зможемо принципово в Україні народити новий мед, як я кажу, якому буде природне співвідношення складових. Сьогодні я, не знаючи поки, суб'єктивна моя думка, цього немає, тому що дефіцит йоду такий великий в природі і на Україні, що цього просто теоретично не може бути, а значить практично немає. І це можна науково доказати. І ми можемо, наша українська спілка, ми можемо таку проявити ініціативу, що ось мед, мед, мед у рось. Який мед? Який правильне, яке правильне пиво? Який правильний мед? Що хтось мені скаже? Які критерії? Які критерії треба зібрати? Ось я критерії виставляю дуже, мимо того, що там повинна трошки природна, по-перше, в меду по природі повинен бути в складі йод, це однозначно, його треба визначати, є він, скільки його там. А по-друге, саме головне, я вже повторяюсь, це співвідношення складових. До чого адаптувався наш організм. Якщо співвідношення порушено, то це ГМО, то, то мед ГМО. Тому ось е, в таких напрямках ми готові з усіма співпрацювати. Ми маємо можливість, е, бачите, і працюємо з науковими установами, маємо е, конкретно зробити <coughs> серйозні дослідження і разом е, народити щось нове. Дякую за увагу.
Василь Миколаївич, а можна запитання коротеньке?
Да.
А в підприємства вашого є виробничі потужності?
Ну як же? Ми ж це тільки тут наука тут сидить.
Ну, просто, ну, я...
У нас є, у нас є торговельні, у нас тільки одна з торговельних мереж, тільки п'ятдесят тисяч офіцерів. Офіцери ще батальйони. У нас компанія, це тут тільки наука базується. У нас саме головне сьогодні продати, не виробити. І ми, а?
А лабораторії? А лабораторії теж при цих виробничих потужностях?
Ми маємо, по-перше, дуже хороших, як кажуть, по, по субподряду фахівців в світі, не тільки тут в Україні. Ну, якщо ми працюємо, дивіться, ми працювали, працюємо, працювали і працюємо з головним інститутом ендокринології, тому що йод – це перша ендокринна система, і, і перш за все. Ми зробили клінічне дослідження, перше дослідження, п'ятсот сімдесят шість дітей школи номер дев'ять міста Києва. І мені люди під розпис дали своїх дітей кроликами. п'ятсот сімдесят шість батьків школи, і ми зробили рік, зробили клінічне дослідження. тридцять процентів цих дітей були б, якщо б цього не зробили ми, <coughs> їх оперували, вони були б інвалідами. Є офіційний звіт Інституту, головного інституту геронтології, ендокринології. Ми е, працюємо з інститутом радіології, зараз ось по Водісу інститут геронтології. Це головні інститути санітарії, токсикології. Є мало чого, що є свої хороші лабораторії, що ти сам робиш. Треба, щоб ця бумага була легітимна. Якщо я піду в Мінздрав без е, заключення інституту ендокринології по якійсь там ендокринній проблемі, що я можу щось робити, то на мене подивляться так, і ніхто бумагу не підпише. І не буде ні висновка, нічого, ви ж розумієте. Тому, е, щоб рухатись, краще тратитись дорожче, чим там, знаєте, торт з усіма їсти краще, чим там щось одному. Так ось краще заплатити головному інституту за цю роботу, краще Але зробити це на рівні. Також ми працюємо і з закордонними інституціями, і з Угорщиною, і з Польщею, і з Францією, є в нас, і з Іспанією, я вам розказав, ми працюємо. Але е, саме головне, треба в своїй, в своїй хаті нам розібратися. Ми, ми, давайте ми вже, мабуть, нижче, як ми впали, Україна, як впали, нижче вже нема куди. Давайте ми будемо лідерами е, ось в бджільництві, ось давайте зробимо найкращий мед, самий правильний мед. Оце я таки просив, бо може, якщо це можливо, на мій погляд, це можливо. Зробимо таку технологію, ось ми сьогодні вже приклад показуємо, що можна без антибіотиків е, працювати без антибіотиків. Ми в цьому вже впевнені, інститут вже маємо дані. Тому я пробачаюся, трошки так дуже довго відповідаю, але да.
Нічого, нічого. Ну, це нам дуже це цікаво, тому що ті задачі, які ви ставите, то для цього ж потрібно те, що я запитав.
Я пробачаю. Да, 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 да. Є, все, нас потужності вистачить, щоб забезпечити не тільки Україну. Ми зараз забезпечуємо, ми сімнадцять країн світу експортуємо.
Дякую, Василь Миколайович. Ще хтось має запитання? Чи в ході дискусії? Давайте ми послухаємо думку спілки пасічників України щодо якості меду і, і продуктів бджільництва, а потім надамо слово Міністерству продовольства і аграрної політики для того, щоб вони нам повідали, що готується внутрішні, внутрішні нормативні акти в формі наказу щодо якості меду в Україні. Андрій Вікторович, будь ласка. Бажано.
Забруднення та якість продуктів бджільництва. Чому це так важливо? Що ми маємо станом на теперішній час? Мед.
Я сиджу прямо... Я хочу трошки, знаєте, пробачаюсь, теж слово візьму, хочу, ну, таку позитивну пропозицію зробити.
Будь ласка.
Коли є в нас дуже серйозне обґрунтування, вже я тридцять п'ять років займаюся своєю справою, тридцять п'ять. І сьогодні ми в своїй справі лідери в світі, це можете переконатися, це так. І я, чим ми, чим ми можемо допомогти бджолам? То, що ми зробили препарат, за шість місяців ми зробили проєкт, дякуючи десь там вийшов Михайло Михайлович, Олександр вже немає. Такі вони ветеринари і ветеринарний наш інститут. Е, ну, вони молодці, патріоти України. І я сам переконався, ми дітям даємо хворим, колотимо це і даємо дітям пити, і теж всі кажуть дякую від нас. Але пропозиція яка? Дивіться, я це почув, що перш за все ми всі дуже великі кількості ядів вносяться при оприскуванні рослинності. Ми починали працювати з, з Інститутом фізіології рослин, з багатьма інститутами, цукрового буряка, в мене всі ці наукові є звіти, все, все. Тобто я не просто кажу, це так, воно так є. І остання робота у нас була в Криму з інститутом Магараш по виноградникам. Дуже такий звіт, я це перед війною, прямо закінч, прямо перед цією війною чи перед цим. Такі результати отримали, щоб був здорові. І головне, зараз ви мене зрозумієте, говорю, говорю головному агроному, от цих два з половиною гектари не будемо, от давай хоч на тридцять процентів ядів менше кинемо. Тут же ж люди, і кажу, ти ж лишиш, а яди там будь здорові, я хімікам кажу. Кажу, на тридцять процентів.
Це ж два з половиною гектара, кажу, я кажу, ось машину мою на ключі, якщо щось буде погане, ось при свідках, кажу, я даю машину. Коротше, ми не побризгали. Я, треба було п'ятдесят, але на тридцять говорив. тридцять процентів ми ядів не дали на виноградники. Ну, звіт є, подивитись, вони офіційно це підтвердили, і не тільки, а потім ще була робота. Так, дивіться, ну, що урожай краще, що якість краще, це все є. Але ми, дивіться, менше будемо сипати ядів, менше бджола з'їсть і так далі. Чому? Тому що ми ж бризгали з йодісом, з біологічно активним йодом, він має синергізм до біологічно активних речовин, тобто посилює дію цих ядів. І я впевнений, і <clears throat> тридцять процентів це ж гарантовано, я впевнений, п'ятдесят процентів ми можемо зменшити, п'ятдесят процентів ядів. По-перше, коли ми комплексно обробляємо з йодісом, теж фундаментально доказано, ми покращимо врожай, продуктивність культур і винограду, і пшениці, кукурузи, і а буряка цукрового, ви побачили, збільшується, соняшника і так далі. Тобто, у нас сьогодні є представники міністерства, хоч один пішов, тут є, сидять люди, і я думаю, що в кінці, я пробачаюсь, ми таку, ми є народ, ми є держава. Пропозицію круглого столу ми повинні сформулювати, написати і передати в державні інстанції. Це нормально. Так ось, може ще є якісь в Україні е, екологічно чисті розчинники, будемо казати, як йодіс, які корисні і можуть зменшувати кількість ядів. Це теж вектор. Перше, менше зла е, буде краще. У нас доказова база супер. Є вона, я кажу, починаючи з інституту фізіології рослин Національної академії наук України і кінчаючи виноградами в Криму, це зовсім ось останні. Всі останні інстанції ми пройшли. Е, і в Іспанії, ще Іспанія. Тобто, а, Турція, да, ось, і, і, нас да. Тобто, перше, що ми можемо реально, що є, тільки організаційно, якщо, якщо ми, держава, я кажу, може в когось ще таке є не препарат, це, це така вода, такий розчинник, щоб ці яди розводити, покращити їх дію і зменшити, то може ще когось при, е, кажуть, до цієї, додати до цієї справи. Перше, організаційно, що тільки держава може зробити, обов'язати застосувати українські технології, які доказані українською наукою, і турецькою, і іспанською, що це так. І перше, багато ядів цих не, не, не сипати. І покращити кращий урожай, якість, кількість, і це все теж доказова база є. Тільки тут треба, щоб вмішалась держава. Може хтось краще мене там є, я не проти. Але так треба по цьому шляху піти. Перше, зменшити ядів. По-друге, коли ми будемо вносити йодіс, ми бризкаємо, він буде попадати і до бджоли і так далі. Йод – це імунітет.
Він, бджола, яка піймає і яд, і піймає разом і, і, і йод, я впевнений, що вона виживе, вона перенесе, тому що він посилює, це теж доказова наука, є ветеринари сидять, вони розкажуть, імунна система на дві треті людини всього живого залежить від йоду. Дві треті. Грамотний медик вам скаже, що це так, або самі в інтернет зайдіть, дві треті імунної системи – це йод, забезпечення йодом. І бджола теж е, має імунну систему, їй теж потрібен йод. Тому е, ми з одної дії організаційної, просто організуватися тільки все наше вітчизняне. Маємо кращий урожай, якісний урожай, більше його, бджоли цілі і ще і екологія, це в ґрунт не попадає, відновлення ґрунтів і так далі. Сам це зробити я не можу. Доказова база в мене є від, від, від всіх ведучих інститутів. Я можу це сформулювати і це звертатись в, агро, в Міністерство агрополітики і може ще робити якийсь серйозний круглий стіл і піти, може ще пошукати, може ще є такі речовини, які використовуються в сільському господарстві, які от зменшити, перше, треба просто їх забрати частину цих ядів. І це ж, це ж ми цим дишимо. Бо є таке, розумію, захворювання, що на сьогодні немає такої науки, щоб повністю виключити яди і в ветеринарії, і в всі. То хоч давайте менше зло виберемо. Тобто це, це ж в наших силах, і це все є, все наше, воно є. Я готовий це безкоштовно все віддати. Безкоштовно всю цю науку, те, скільки я потратив грошей, сил, роботи, життя свого, я все це подарую всім, будьте, будь ласка, давайте будемо це робити. Але це треба, щоб ми, хорошо, що спілка є, що є, треба завжди цей організаційний момент. Чому кажу я, що йод головний організуючий елемент життя? Ось він є, і там є порядок. Нема на кораблі капітана порядок нема, нема в державі президента чи так далі. Спілки нема голови, теж нема спілки, нічого не буде. Так і тут. Треба нам...
Не було, кажіть, не було голови.
Да, не було, є. Я говорю, тобто, організаційний момент, а це представники держави. Організаційний момент, доказову базу ми візьмемо від, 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 від самі наші передові інститути, які в нас зробили. Я кажу, що це так. І є е, конкретні е, вже факти застосування в багатьох господарствах. Факти. Це не просто наукові експерименти, а факти застосування. Але ж, знаєте, сьогодні кожен свої місць, сьогодні гроші тут рахує тільки тут. Ми не рахуємо бджіл, ми не рахуємо, знаєте, ми комплекс, наше здоров'я не рахуємо і так далі. А цей агроном, котрий я розказував, що я йому автомобіль віддавав, то він зараз вже, е, оце весна, він з Новим роком мене поздравляв, дзвонив, і каже, Василь Миколаївич, він в Алушті, каже, якось там я буду, ви ж мені там концентровану упакуйте, я хоч вдома оброблю свої виноградники в Алушті. Хоч там роблю. Тобто воно, що хороше, то хороше, воно повинно працювати. І треба, і це ж наше. Ми Купуємо якісь гадості, веземо, не знаємо, що потім виявляється, що ми і себе травимо, і травимо е, все остальне. Тобто це така конкретна пропозиція. Я ще раз наполягаю, щоб цей круглий стіл у нас в цьому приміщенні перший. Треба е, сформулювати там декілька пропозицій, і офіційно ми підпишемося, і голова спілки, я готов підписати, що у нас тут є, і ви, хто присутній був, що ми так вирішили, що так треба зробити, що треба тут держава, вона повинна управляти, повинна організовувати цю, цю, цю ситуацію.
Менеджмент, так, забезпечувати менеджмент всі функції.
Да, да, да. І вона, якщо скаже, що не можна, треба, допустим, чи, чи, я не кажу, що це мій там бізнес. Ні. Давайте ми будемо думати за державу. Може, в когось ще щось краще є, ми, може, не знаємо, що можна ще більш-меншим, синергізм ще більше, менше можна засовувати ядів. Ну це вже встановлений факт. І корисно. Корисно і менше е, шкоди. То давайте вже зробимо те, що є. І це я е, готовий, щоб ми такий, е, таку пропозицію круглого столу е, підписались і, і, і надали до міністерства. Це раз. По-друге, тут про віск, про вощину говорили все. Це вже ви ж про науку, які наші пропозиції. Ну, ми препарат розказують тут наші ветеринари розкажуть, а я, ми також ми зробили з воску концентрат. Він у мене є трошки. Дуже тяжко з воском дуже тяжко працювати. Тобто збагатили цей природний віск, ввели в нього біологічно активний йод. Він такий коричневий, у мене там є в кладовочці лежить. І наш товариш зробив вощину, вона в мене є. Я готовий, там різні концентрації є в цій вощині йоду, але він вже в вощині. Вже буде в рамці, вже цей йод буде спів, як кажуть, доторкатись з бджолою, співпрацювати з бджолою. Це про йоду буду розказувати до ранку, де ви не зрозумієте, що наскільки, якщо ми зараз, я вам скажу, що ми стіни покрасили б цим йодом, то ми тут, і він має свої, своє поле, свій вплив, то нам буде краще і краще будемо думати, але це наче вже фантазія, але це так. І тому е, друга ця пропозиція, у нас є ця вощина. Я сьогодні готов, голова спілки, голова спілки, голова спілки, Володимир Михайлович, я сьогодні готов голові спілки передати це останнє в мене ця вощина є, щоб хтось з ваших кращих спеціалістів проаналізував оцю вощину, ми даруємо її.
Олег Михайлович. Віталій
Там різні, там вона промаркована.
Я тільки хотів вас перебити питання, а товариш, котрий виготовив цю розчину, хто?
Той, той, що ви за нього подумали.
З Боярки, що, я він?
Той, що ви за нього подумали, то, що там, де ви були.
Боярка, він, він попросив, я, він мене попросив, я, я йому надав, він, він зробив. А ні, концентрат я зробив, він вощину зробив. Концентрат у мене є, ми ще вощини можемо зробити багато.
Ну, да.
Концентрат у мене є.
Ми будемо вам дуже вдячні. Правда, він нам не товариш, ну...
Не, а, але дивіться, ну це таке діло. З всіми треба працювати. Е, Віталій, ви знаєте, е, Бог таких дав людей. Треба вміти переконати, вміти терпіти. Тобто терпіння – це зворотня сторона нашого руху великого.
Я згоден.
Тому, е, але він зробив, він, він зацікавлена людина. Потім я одному тут дуже великому бджоляру, от у мене є партнер, який передали ми ці вощинки бджоляру. Він тут ходив, мій партнер, дьоргав Василь, а дай мені, це для опиту, а дай мені, це для досвіду. Ну, отдав я йому. Отдав я йому.
Пройшов час, він приходить, але там великий бджоляр користувався. Каже, ти знаєш, на цьому, де оце з йодісом, оця вощина, два рази розмноження пройшло, а там тільки один раз бджіл. Ну я вірю, не вірю, не знаю, нема офіційного документу. Який там спеціаліст не кажуть, ну я знаю, що там великий спеціаліст, але не кажуть, <coughs> який. Але ось дивіться, Віталій, я вам передав, у мене є, у мене є концентрат вощини ще. Ви подивіться, знаєте, те, що йод буде вже в вощині, його дія, це як депо, його, він тільки корисна дія. Цей капітан, він зашкодити нічому не може, а порядок навести може. І я хотів би, щоб ви це зробили так, який науковий досвід. У нас є за відділом Інституту ветеринарії.
Да, надамо слово.
Може, може давайте з ними, щоб це була і наука, ось вона є, він приїхав, бачите, ми попросили.
Да, спеціальний еколог приїхав.
І вони в цьому розуміються, щоб зробити такий, ну, ось, давайте, ми робимо нову вощину. Да, робити концентрацію йодіс, робити вощину дуже тяжко. Я і сам робив, дуже тяжка складна, тому що воск, ви знаєте, яка температура його плану, як з ним робити, не треба ж його, ну, дуже багато. Поки я почитав, поки зробив, а зробив, тоді думаю, може його навіть в косметологію кинути, тому що він добре тримає, дуже цікаве, може використання. Дуже багато напрямків, дуже багато. Поки в мене є, я вощину готову віддам, як треба, дам кусочки концентрату. Можете самі помішати, зробити, може щось придумаємо. Але це те, що ми можемо сьогодні передати.
Робити, робити вже. Прошу. Інститут ветеринарії, повна назва як
Інститут мікро...
Ні-ні-ні, зараз я представлюся.
Інститут біології тварин, Національної
Ага.
Я представляю Інститут
аграрної Віщур Олег Іванович.
Національної аграрної академії.
біології тварин, місто Львів, Національної академії аграрних наук України.
Там, де наш е, Янович, так? Правильно?
Ні, ні.
Ні, Янович це лабораторія.
Янович, у нас був такий професор, він ще пішов в ліс, теж погано.
Там де Влізло Василь Васильович директор.
А там директор влізло зараз Василь Васильович. Я, перш за все, вдячний організаторам цього форуму сьогоднішнього круглого столу Василю Михайловичу і головуючому, а також всім учасникам хочу все ж таки передати, що на сьогодні дійсно надзвичайно цікаво.